Хто ж насправді відкрив Америку? Здається, відповідь проста. У шкільних підручниках усе давно вирішено. Христофор Колумб, 1492 рік. Але щойно досліджувати глибше, усе починає сипатися. Бо Колумб помилявся, він був переконаний, що плив до берегів Азії, бо Америка зовсім не була порожньою, вона не чекала на відкриття. Уявіть, на цих землях уже жили мільйони людей. Вони будували міста з каменю й дерева, прокладали дороги через джунглі й гори, вирощували кукурудзу, какао, картоплю, писали книги ієрогліфами і зводили піраміди, які стоять і сьогодні. Ці культури нічим не поступалися Єгипту чи Месопотамії. У них були власні боги, власні королі, власні легенди про походження світу. Європейці, прибувши сюди, не відкрили нічого нового. Вони застали чужу історію зненацька. Для інків, майя чи мешики жодних відкриттів не було. Вони й так були вдома. І тепер подумайте, як із цієї плутанини виросла наддержава, яка нині диктує правила планеті? Як кілька каравел, що шукали Індію, перетворилися на авіаносці, що визначають політику 21 століття? Чи може проста географічна помилка стати вироком для цілих континентів? Привіт! Ви на каналі Час Історій. Сьогодні ми розберемося, як одна випадкова плутанина на карті змінила долю світу. Бо це не просто історія про мандрівки. Це історія про імена, які прилипають на століття, про слова, які стають ярликами, про імперії, що виростають із випадковостей. То хто ж насправді відкрив Америку? І чому вся ця історія починається не з географії, а з імені? 1492 рік. Три каравели – Нінья, Пінта і Санта-Марія. Цей образ знайомий кожному. Білий парус, що ріже вітер, хвилі, які б'ються об борт, матроси, що шепочуть молитви, капітан, який не зводить очей з обрію. Саме так нам розповідали у школі. Саме так малювали в підручниках. Саме так у США святкують День Колумба. Усе виглядає урочисто і чітко. Але є одна маленька деталь. Колумб до кінця життя не знав, що саме він відкрив. Він був переконаний, що пристав до берегів Азії. Тому й назвав людей, яких зустрів, індіанцями. Помилка з географії рівня першого класу, і ця помилка живе вже понад 5 століть. Подумайте про парадокс. Людина відкрила Америку, навіть не знаючи, що це Америка. Іронія стає ще гострішою, якщо згадати, що він шукав. Колумб прагнув знайти короткий шлях до Азії. Його цікавили спеції, перець, золото. Він мріяв, що стане людиною, яка об'єднає Захід і Схід. А натомість він випадково врізався у цілісні світи, про які Європа навіть не підозрювала. Та в його карті ці землі все одно залишалися Азією. Жодних нових материків, жодних революцій, просто ще одна дорога до Індії. Географічна помилка перетворилася на стартову точку нової цивілізації. Тут і виникає питання, чи можна називати це відкриттям? Для європейців так, бо карти справді розширилися, бо нові землі означали нові багатства, бо золото, срібло і спеції потекли через Атлантику. Але для тих, хто тут жив, усе виглядало інакше. Жодних відкриттів не було. Було вторгнення. Вторгнення у зовсім інші світи, які вже мали власні назви, власних богів, власні закони. Але європейці поставили на них ярлик – індіанці. І цей ярлик стер десятки різних культур. Різні мови, різні народи, різні держави. Усе зведене до одного слова, народженого з помилки. Слово, яке зручно для колонізатора, але згубне для тих, хто втратив право називатися своїм іменем. Уявіть масштаби впливу цієї помилки. Слово «індіанець» проникло у всі документи, у назви резервацій, у закони, у фольклор, у кіно. Помилка Колумба вкорінилася настільки, що навіть сьогодні її складно викорінити. Ще один штрих. Колумб вважав, що плаває вздовж Азії. Він шукав Китай, він шукав Японію. У своїх листах він називав нові народи жителями Індії. Іспанський двір йому вірив, а карти ще довго позначали нові землі як Індії. Навіть тоді, коли вже було зрозуміло, це зовсім інший материк. Ось у чому головний урок. Історію визначають не лише перемоги чи битви, часом її визначають помилки. І ця конкретна помилка дала початок процесам, які змінили всю планету. А тепер зупинимося на головному питанні. Чи був Колумб першим європейцем, який побачив Америку? Відповідь – ні. За 5 століть до нього хвилі Атлантики вже перетнули вікінги. Скандинавські саги розповідають про Лейфа Еріксона, сина Ейріка Рудого, засновника колонії на Гренландії. Лейф вирушив ще далі. Він висадився на узбережжі сучасної Канади. Назвав ті землі Вінланд, тобто країна винограду, бо там справді росли дикі ягоди, які нагадували йому батьківщину. Довгий час ці історії вважалися легендами, міфами, як про богів Одіна чи Тора. Але археологія підтвердила саги. У Ньюфаундленді в місцевості Ланс-о-Медоуз знайшли залишки поселення.
Дерев'яні будівлі, ковані цвяхи, залізні інструменти, сліди кузні, де лагодили кораблі. Це факт. Вікінги справді жили тут. Вони торгували з місцевими племенами, обмінювали залізо на хутро, будували невеликі хатини. Але їхня колонія була крихітною. Вона проіснувала недовго і потім зникла. То чому ж ми не святкуємо День відкриття Америки на честь Лейфа Еріксона? Чому на календарях залишився лише Колумб? Відповідь проста і водночас жорстока. Подорожі вікінгів не змінили хід світової історії. Їхнє поселення не стало центром торгівлі, не відкрило нових шляхів, не принесло золото в Європу, не запустило колонізацію. Для Європи це була коротка екзотична пригода. Вони прийшли і пішли. А Європа швидко забула. Колумб же, навіть помилившись із адресою, зробив інше. Він запустив процес, який уже не зупинити. Після нього почалася епоха постійних подорожей. Кораблі поверталися знову і знову. З арміями, з місіонерами, з торгівлею, з гарматами. Вікінги залишили археологічні сліди. Колумб залишив нову епоху. І саме тому він потрапив у підручники. А тепер уявіть іронію. Сотні років по тому люди сперечаються, хто ж був першим. Але справжнє питання звучить інакше. Не хто перший ступив на берег, а хто змінив історію. І в цьому сенсі відповідь очевидна. Колумб запустив процес, після якого дороги назад уже не було. А тепер на сцену виходить герой, про якого ви, можливо, чули, але ніколи не замислювалися, чому його ім'я знайоме кожному. Амеріго Веспуччі. Хто він такий? Не адмірал, не командувач флотилій, не володар титулів. Він не очолював експедиції на кшталт Колумба, не залишив у пам'яті романтичного образу капітана з трьома каравелами. Його шлях був іншим. Він був радше спостерігачем, купець, географ, людина з хорошим пером. Але саме його ім'я залишилося на карті світу. Чому? Бо Веспуччі перший чітко і беззаперечно сказав: це не Азія, це не Індія, не Японія, не Китай. Це зовсім новий материк. Він змінив сам спосіб мислення європейців. Колумб і далі вірив у Індію. А Веспуччі пояснив: це новий світ. І цього виявилося достатньо, щоб увійти в історію. Веспуччі описав свої подорожі у листах. Він писав емоційно, барвисто і з деталями, які захоплювали уяву. Його тексти друкували, перекладали, розсилали по Європі, і вони стали справжніми бестселерами XVI століття. Уявіть собі Європу тих часів. Книги були розкішшю.
Друкарство тільки набирало обертів. І раптом на полицях листи, що описують новий світ, дивні народи, незнані рослини, звичаї, що лякали й захоплювали. Європейці ковтали ці історії сторінка за сторінкою. І саме через ці тексти вони вперше уявили собі новий світ. А тепер уявіть картографів. Німецькі географи з міста Санкт-Діє працюють над новою картою світу. 1507 рік. Їхня праця стане однією з найвідоміших у світі. Вони беруть описи Веспуччі, вони читають його листи і роблять висновок. Якщо він перший пояснив, що це окремий материк, то логічно назвати його на його честь. Так на карті з'являється слово «Америка» уперше. І з цього моменту воно починає жити своїм життям. Чи логічно? Так, але чи справедливо – це вже питання. Бо Колумб, хоч і помилявся, усе ж таки дістався берегів. Він ризикував життям, він очолив експедицію. Він відкрив двері для Європи. А материк у підсумку носить ім'я людини, яка прибула пізніше. Людини, яка більше писала, ніж відкривала. Чому не Колумбія? Чому саме Веспуччі, а не Колумб? Є кілька пояснень. По-перше, відкриття Колумба було обтяжене помилкою. Він до смерті вірив, що плаває вздовж Азії. І як назвати материк на честь того, хто так і не зрозумів, що відкрив? По-друге, у політиці й географії виграє не завжди перший, а той, хто вчасно назвав. Історію формує не лише сміливість, а й слова. Не лише подвиг, а й правильний опис. От і виходить парадокс. Америка названа не на честь того, хто першим ступив на берег, а на честь того, хто першим пояснив і переконав інших, що це новий світ. Уявіть собі цей абсурд. Колумб привіз кораблі, людей, золото, але його ім'я залишилося радше у міфах та пам'ятниках. Веспуччі написав кілька листів, і ці листи подарували ім'я цілому континенту. Чи справедливо це? Риторичне питання. Але воно веде нас до важливого меседжу. Імена формують історію. Назви закріплюють уявлення. Вони стають ярликами, які живуть довше за людей, довше за імперії, довше за самі цивілізації. Ось чому Америка – це не лише географія. Це результат гри імен. Гри, у якій переміг Веспуччі. І саме це робить історію такою іронічною. Вона показує, іноді важливіше, як ти назвеш, ніж що ти зробив, бо назви живуть довше за подвиги.
А тепер найкумедніший і водночас найсумніший момент усієї цієї історії. Христофор Колумб, той самий відкривач Америки. Він ніколи не ступав на землю, яку ми сьогодні називаємо Сполученими Штатами чи Канадою. Його подорожі обмежувалися Карибськими островами, трохи узбережжя Центральної Америки, трохи північної частини Південної. Але не Північна Америка, не ті землі, які уявляють діти, відкриваючи атласи в школі. Парадокс вражає. Відкривач Америки відкрив не зовсім Америку, а сам материк носить ім'я іншої людини, яка прибула пізніше і пояснила, що це новий світ. Ось вам і розрив між образом із підручників і сухими фактами, між міфом, у який зручно вірити, і реальністю, яка завжди складніша, між тим, як ми називаємо землю, і тим, що насправді сталося. Майя, Інки, Мешика. Їхні міста сяяли пірамідами й храмами тоді, коли Європа ще борсалася у феодальних війнах. Вони мали календарі, які дивували навіть сучасних астрономів. Вони вирощували культури, без яких сьогодні немислима наша кухня. Для них не було жодного відкриття. Вони й так були вдома. Ось у чому полягала справжня зброя колонізації. Не лише гармати й хрести, а слова, імена, топоніми. Коли ти називаєш землю, ти привласнюєш її. Коли ти присвоюєш ярлик для народу, ти відбираєш у нього голос. Коли ти називаєш цілий континент новим, ти стираєш пам'ять про старі світи, які там існували. І ця зброя виявилася не менш потужною, ніж порох, бо вона працює століттями. Вона визначає, як ми думаємо і говоримо. Вона формує карти, підручники, енциклопедії, а отже, формує нашу уяву. Пригадайте, сьогодні більшість країн у Латинській Америці носять імена, дані європейцями. Вони походять від випадкових непорозумінь, чужих асоціацій чи міфів. І навіть у 21 столітті їх ніхто не змінює. Назви стали частиною ідентичності. Хоча колись вони були просто ярликами на чужій карті. То чи не варто нам поставити запитання, чому більшість країн і досі носять колоніальні або міфічні назви? Чому ми продовжуємо користуватися словами, що народилися з випадковостей і помилок? Чому Америка досі існує у форматі легенди, а не лише географії? Цей розрив між словами і реальністю – ключ до розуміння всієї подальшої історії. Бо саме імена стали першою зброєю колонізації. А далі до справи підключилися вже гармати, мікроби та імперські амбіції. І ось тут ми підходимо до наступного питання. Чому більшість країн Нового світу досі живуть із колоніальними іменами? Чому вони не сказали?
Досить, ми назвемо себе власними словами. Чому ці назви залишилися назавжди? Про це ми поговоримо у наступному відео, тож підписуйтеся на канал.